Ці люди мають самі зрозуміти. Я зараз всім кажу батькам, там у нас ж покоління змінюється, всіх народжуються діти, я кажу, спілкуйтесь з ними українською мовою, щоб вони не асоціювали. Бо так виходить, що от у мене декілька прикладів. Ні, ну ми, звісно, кажемо, що це кацапська мова, але дитина не спілкується. Я кажу, ти уявляєш, що у твоєї маленької дитини в голові який бардак, що типа вона знає, що це кацапська, але типа вона на ній спілкується.
Ну да. А дома спілкуємося, да.
Да. Ну, тобто, ну, і самоідентифікація.
Диви.
Тобто війна трошки людей розгіпнотизувала, там повернулись традиції, люди почали більш цікавитися історією. Тому я всім кажу, що да, я говорил на русском языке. Да, я пел День Победы, носил колорадскую ленточку. І це капець. І я просто розумію, наскільки ми були під впливом всі цієї пропаганди. А чому розмовляли російською? Тому що місто було, тому що вся, в принципі, Україна була русифікована.
Ну, в більшості, да.
Бо я пішов в школу в 88-му році, дев'яту школу, це була єдина українська школа на мільйонне місто. Одна. Оце ущемлення було русского языка. Тобто, ну, звісно, коли ти, типу, живеш в російськомовному середовищі, тобі важко. Але, ну, і мені важко було на українську перейти. Але, типу, от я сказав, ні, я в телефоні прибрав розкладку російську.
Також українська.
Да, у мене англійська і українська. Тобто, ну, я по роботі спілкуюсь виключно українською мовою. Коли з дітьми я працюю, я спілкуюся українською мовою. Тобто, нема такого, що я на публіку спілкуюся, як от футболісти некоторі, типу.
Ну, от я за це і хотів спитати. Це чисто так публічно, знаєш, там українська мова, там.
Ні, абсолютно. Та, ну, та будь-яка людина скаже, що.
А потім камера зараз виключить, ну що, давай поговоримо.
Ні.
<laughs>
Просто мені, я ж кажу, мені навіть уже так просто іноді так, ну, так, дуже так тригерить. Ну, тобто я не хочу, щоб. Ну, тобто це частина іншої культури абсолютно. Да.